Так. Привіт всім, хто переглядає даний відеоролик. Так, сьогодні в нас такий похмурий трошки зараз бачимо вечір, недільний вечір. Я зараз знаходжуся в полі, на якому випасаються худоби. Худоба — це корови в нас. У нас є зараз шість е- молочних корівок, притягну трошки ближче. І дві тіні телиці, два нетелі. Була сьогодні така гарна погода, тепла. Перша у цьому році. Сьогодні у нас тридцяте квітня, неділя. І випасаємо ми вже худобу. Випасаємо вже худобу. До речі, хочу поділитися з вами одним лайф- лайфхаком, де випасаємо ми худобу. Випасаємо вже її трошки більше двох тижнів. Нагадую, зараз тільки тридцяте квітня. Травичкою ще не дуже зовсім і пахне. Якщо є, то вона дуже маленька. А тут, звертаю вашу увагу, вам, мабуть, буде цікаво, це у нас є озима пшениця, корови під електропастухом, яку пої-, пшениця, яку поїдають наші тваринки. Зараз підійду ближче. Тут у нас один кінець огорожі, тут орієнтовна площа у нас біля двох з половиною гектарів, два трошки більше. Де минулого року була посіяна озима пшениця. Звичайно, ми її змолотили, зібрали урожай. Кінець липня, серпень місяць, по-моєму. І зразу на другий день я перейшовся тут е- дисковою бороною, ми все поле гарно здискували. І тут же посіяли наново пшеницю, пшеницю по пшениці. Відповідно, ось хочу вам показати, чим ближче до виходу з загорожі, тим більше спашена травичка, дуже чудово вони її поїдають. Змолотили ми цю пшеничку, посіяли другу, і вона у нас посходила. А так як ці роки останні в нас є досить теплі, і повезло нам навіть в листопаді, не тільки в жовтні, листопаді, а то й е, позаминулого року в грудні, так випасати худобу на пшениці, оскільки як і в жовтні-листопаді трави вже на пасовиську немає, так і зараз в квітні її немає. Вона тільки починає зеленіти.
Ось. Е, за проханням моїх е, декількох підписників, які попросили мене зняти більше відео про тваринництво. В цілому є у нас як і корівки, так і бугаї на відгодівлі, які, до речі, також випасаються в полі на сезон. От, і хочу я поділитися з таким е- досвідом, як е- можна значно е- зменшити витрати на корми, тобто випасати тварин в полі, доки дозволяє робити це нам погода, звісно. Е, ось, потім покажу ближче. До речі, плюс тому є ще тут, що та ділянка буде досить згноєна. Не так досить, але якусь поживу вона тут таки й дасть, бо оскільки тварини тут паслися як і в жовтні, так і в листопаді. До самого, до самого грудня не пригадую, які там вже були числа. Пізніше ця трава, ця пшеничка, перепрошую, е- перезимувала і на весну знов пустила нові пагони. Тобто в грудні місяці вона виглядала приблизно так само, вся спашена. Від серпня по жовтень, коли закінчується трава, вона якраз виросла досить. Ну, не скажу, що по коліна, але сантиметрів двадцять п'ять вона пшеничка мала. Де наші корови пасалися, і знову повторення йде таке навесні, оскільки пшениця значно швидше починає рости, пускати пагони. І таким способом зелена маса для тварин забезпечена. Ось. Думаю, для когось було цікаво. Такий метод, метод е, випасання худоби на ріллі після пшенички. Оскільки, ну, він є досить е, непоганий. На ньому можна добитися багато вищих надоїв, оскільки тварина е, осінню не має де на чому випасатися. А весною, коли їй вже набридлі сухі корми, особливо це е, сіно, концентровані, тварина переїдається, надої все одно втрачаються, це замітно видно. А от зараз вони попаслися два тижні, повністю набралися вітамінів, ну і помаленьку-помаленьку молоко прибуває. По одній корові, на одній корові замітно, що зріст більше однієї літри надій на одну літру, на одну, півтори літри. Зараз він збільшився порівняно з зимою. Е- Для тих, хто займається тваринництвом, мабуть, буде цікаво, яка тут норма висіву, як ми сіяли. Ну, сіяли, я вже сказав, що зразу після збирання урожаю. В середньому біля триста-триста п'ятдесят кілограмів на гектар висівати потрібно, більше не треба, оскільки є ще й багато загубленого зерна. Який би не був комбайн, чи це любої марки, чи він імпортний, чи це John Deere, чи який, він все одно якийсь відсоток зерна та й загубить. Воно після е, дисковки замітно, коли воно сходиться, все одно колоски губляться, зерно губиться. Тому е, більше трьохсот кілограмів, там триста п'ятдесят сіяти не потрібно, бо буде ваше сходити загублене зерно після комбайна. А ось так зараз виглядає тваричка, тра, е, пшеничка, е, висіяна приблизно в жовтні місяці, під кінець жовтня, під майбутній урожай для порівняння. Хто спостерігав за каналом, бачив, як ми її підживляли касами, е, обробляли від бур'янів, давали фунгіциди, е, інсектициди від комашок. Тобто все, що потрібно при весняних е, обробках, весняних засо-, весняні засоби захисту рослин ми внесли. І починає вона вже поправлятися. Значно підросла після касів, після підживлення і після підживлення по мерзлоталому ґрунту. Ну, виглядає досить гарно. Ось. Так, у нас вже підходить вечір, до завершення треба наших корівок гнати додому, забирати від них молочко. Вони у нас досить слухняні, для них достатньо крикнути або подати свист голос, і вони всі прийдуть додому. Додому! Ось, тут дисципліна, електропастух. Вони нікуди не виходять, виховані. Хто хоче попробувати, дістане струмом. Ну і на, на майбутнє такого більше не, ніяка корівка не робить. Тобто їй достатньо один раз, два рази спробувати, і за периметр вона не вийде. Ось, почули голос, і всі йдуть додому. Ось, відкрили ворота.
Ось. Тваринки біжуть додому дорогою. Тут у нас друга ділянка, обгороджена також пастухом. Ну і хочу показати, яка на сьогодні травичка. Місцями є, але в загальному пастися тут на чому немає. А от з пшеницею якраз це саме те, де можна досхочу нагодувати зараз худобу зеленою масою. І значно підняти надої, бо тут пастися немає на чому. На е, таких пасовищах, диких пасовищах маю на увазі.